Життя Україні, душу Богу, а честь собі самому. Це слова військових, які стоять на захисті нашої країни. Цими словами проводжали в останню путь тридцятирічного Євгенія Бондарчука, життя якого забрала війна.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш син.
Євгеній Анатолійович народився у місті Хмільники Вінницької області, навчався в місцевій ЗОШ, закінчив також місцеве професійно-технічне училище. Пізніше він навчався і проживав у місті Житомирі, закінчив будівельний Житомирський коледж і також навчався в Державному університеті Житомирська політехніка за спеціальністю кібербезпека. Євгеній Анатолійович з перших днів гібридної російської агресії ще з дві тисячі чотирнадцятого року стояв на нашому захисті в рядах однієї із механізованих бригад Збройних сил України. Так само і з початком повномасштабної російської агресії в рядах Збройних сил, командуючи взводом механізованої бригади, він відражав атаки противника на сході нашої країни. На жаль, він загинув, виконуючи бойове завдання чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року.
За період служби Євгеній був нагороджений багатьма відзнаками, серед яких Державний орден за мужність третього ступеня та орден Богдана Хмельницького третього ступеня вже посмертно.
Справжній герой України, достойний син України, наш Женя. На жаль, війна забирає найкращих. Завжди готовий був прийти на допомогу друзям, якщо його просили, чи якщо він бачив, що потребують такої допомоги. І ще у нього було загострене почуття справедливості. Він був справжнім патріотом України.
Також близькі йому люди розповідають, що для родини Євгеній був справжньою підтримкою та опорою. Коли помер його тато, він взяв на себе всю відповідальність за маму, сестер та племінників.
Він був дуже щирий, дуже простий, часто згадував рідних, близьких, маму. Я запитувала у нього, якою має бути мама, яка виховала такого сина, як ти? І він казав просто – найкраща.
Під час виконання службових обов'язків Євгеній отримав тяжкі поранення, несумісні з життям. Загинув захисник у місті Бахмут Донецької області. Світла пам'ять герою.
Життя Романа Дідківського тривало лише двадцять років. За цей час він встиг здобути загальну середню освіту та присвятити себе військовій справі.
Рома народився в місті Житомирі тринадцятого червня дві тисячі другого року і закінчив загальноосвітню школу номер один, нині це ліцей номер чотири. І все, що він встиг в своєму юному житті, це бути призваним до лав Збройних сил України. Він відслужив армію і зразу після того він сказав рідним, що він іде на контрактну службу, тому що він має захищати Україну, а тоді буде все інше.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш син.
Прапор за єдиного сина приймав батько, який також військовий. За майже рік повномасштабної війни йому, як і усім рідним, так і не вдалося побачити Романа вживу, адже герой жодного разу не погоджувався приїхати у відпустку.
Коли йому говорили бабуся і мама, що синок, можливо, можливо, ти десь приїдеш у відпустку. Він казав: мам, не на часі, я не можу, я не можу кинути своїх хлопців, я не можу кинути позицію. От закінчиться війна, ми, ви-, ми отримаємо перемогу, і я тоді приїду у відпустку. І фактично за рік повномасштабної агресії він жодного разу не приїхав у відпустку. Він лише в телефонному режимі спілкувався з рідними.
Ті, хто стояли з Романом Дідківським пліч-опліч і як ніхто знали усю його відвагу, говорять, не по рокам він був сміливим та мужнім.
Найщиріші співчуття, подякувати вам за надійного сина, бійця, настоящого мужика. Так склалося, що не всі змогли приїхати на прощання. От себе особисто дякую вам за сина.
У бою за східні рубежі країни Роман Дідківський отримав тяжкі поранення, від яких згодом помер у госпіталі у Дніпрі. Герой не встиг знайти кохання, побудувати родину та здійснити усі свої мрії. Однак він своїм життям встиг врятувати життя мільйонів українців.
Олександр Бадера,
Богдан Калиняк,
Сергій Синенко,
Сергій Бондарев,
Валерій Брезденюк.
Віталій Васильцов.
Усі ці імена – імена героїв. Усі вони загинули в період Революції Гідності на Майдані і стали Небесною Сотнею. З вісімнадцятого по двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року полягло найбільше активістів – сімдесят вісім. Ще близько двадцяти померли згодом від отриманих поранень у лікарнях. Сумний список Небесної Сотні поповнили і четверо наших земляків, які загинули від побиття беркутівців та інших злочинних дій. Кожного героя вчора вшанували у Житомирі.
Ці люди показали приклад, якби власним прикладом показали, що таке героїзм. Вони підняли нас, як українців, на рівень е, тих націй, які сьогодні е, є поважними в Європі. Тобто, якщо в Європі е, кожна нація, е, в те, що є їхнє, те, що є моє, це завжди на першому місці, завдяки цим людям, які вийшли на Майдан, навіть цим студентам першим, українці почали усвідомлювати те, що вони не, не просто хтось там, просто з якимось паспортом. Українці почали усвідомлювати, що ми є нація, справжня європейська нація і великий народ з власною історією і величезною культурою, з таким пластом великим культурним.
Тоді за подіями у центрі столиці спостерігали по всьому світу. Це стало поштовхом для створення нової історії незалежної України, де люди мають право вибору та свободу слова. Небесна Сотня, а також усі активісти Майдану назавжди змінили країну, подарувавши надію усьому народові, а світу продемонстрували мужність та волю українців. Серед тих людей був і Володимир.
Перших сім днів я, е, е, ні, п'ять днів е, чи шість, не пам'ятаю вже, в Михайлівському ми спали е, соборі, е, потім уже е, в профспілках, е, коли згоріли профспілки, до речі, в мене ще залишилася ікона, ми потім ще зайшли, яка <clears throat> Божої Матері, яка <clears throat> була в профспілках, і вона згоріла, вся обгорівша, але вона, потім ми прийшли туди і, ну, її залишили.
Перші кроки до мети, згадує активіст, були мирними. Та вже коли вісімнадцятого лютого почались перші серйозні сутички, відступати ніхто навіть не подумав. Із щитами, розповідає Володимир, пліч-опліч із однодумцями вони пройшли декілька вулиць, декілька рядів оборони. Нагадують про ті часи отримані поранення.
Та мені голову розбили, зуб вибили. Е, ну, є це документи, підтверджуються, це не просто слова. І вже коли ми вже відійшли, ми вже відійшли е, до е, е, Арсенальної, Арсенальної, деякі сказали, треба йти в Лавру, тому що, ну, скрізь була беркутня, била. І потім ми через, відійшли через Бесарабський, ми знов зайшли е, на Майдан. Уже з Грушевського почали е, Беркута <clears throat> йти е, через е, цей будинок, е, будинок Україна, і почали стріляти, прямо валили.
Мене увалили, ну, Марінівську мене з помпу зброї. Я навіть не думав, що так, якби не бушлат, ну, збило з ніг, я впав.
Та йому, говорить, це ще пощастило. Також про ті події нагадує бойовий прапор.
На Майдані Незалежності, там, де оця е, кій, либідь, ото, і там він от висів, цей прапор. Він якраз горів в гущі, був всіх всіх подій. Я потім його забрав.
Дев'ять років тому Майдан об'єднав усіх, незалежно від віку, статі, національності та віросповідань. Усіх об'єднала Україна. Тоді революціонери досягли своєї мети, однак це не була перемога, бо боротьба триває досі.
Сьогодні ми виходимо вшанувати пам'ять не просто героїв Небесної Сотні, а тих, хто був одним із таких провідників нашої незалежності. Саме з них ми починали, і далі наша боротьба продовжується. Заради них ми зобов'язані ходити щорічно двадцятого лютого, так само і в листопаді згадувати, але в листопаді, я вважаю, має бути День гідності, коли ми маємо гордитися і пишатися тим, що ми показали всьому світові, що таке ціна свободи, що таке воля і незалежність. І сьогодні ми всьому світові показуємо, якою важкою ціною даються ці всі слова. Не просто вибір, за як ти сьогодні дійдеш додому на трамваї, чи на тролейбусі, чи на таксі, а вибір, який в нас насправді відібрали ще декілька століть тому. Тепер ми здобуваємо свою незалежність кров'ю.
Сьогодні Небесну Сотню називають першими жертвами російсько-української війни. Саме вони першими ціною власного життя зупинили загарбницьку руку ворога. А зараз тримати оборону продовжують наші мужні воїни. І нам, українцям, ще обов'язково неодноразово усміхнеться доля.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал С К один. У Домі української культури закружляли мавки із лісової пісні Лесі Українки. двадцять п'ятого лютого відзначатимуть день народження видатної письменниці. З цієї нагоди у Житомирі стартували тематичні заходи.
Сьогодні ми розпочинаємо ряд квестів та майстер-класів до дня народження Лесі Українки, до двадцять п'ятого лютого. І безпосередньо сьогодні квест Лесиними стежками.
Вони будуть, вже у нас на сьогодні зареєстровано понад п'ятнадцять дітей, це віком від дванадцяти до чотирнадцяти років. Сьогодні ми стартуємо, але запрошуємо на завтра, у нас планується, післязавтра теж майстер-клас, різні кавовий майстер-клас, квесторія. Тому загалом всі заходи протягом тижня спрямовані на день народження Лесі Українки.
Першими у пошуки загублених сторінок поринули дев'ятикласники ліцею номер сім. В кожній кімнаті учасники квесту мали знайти підказки та з їх допомогою виконати завдання.
Завдання будуть різні, але суть цього квесту в тому, що діти разом з лісовими мавками будуть шукати вирваті листи з книжки Лесі Українки.
Тож таким чином діти подорожують Лесиними стежками. За кожну розгадку учасники отримують яскраві стрічки, за кількістю яких в кінці визначатимуть переможців. Однак заохочувальні подарунки матимуть усі, зазначають організатори. Про саму ж письменницю, зізнаються діти, знають досить багато фактів.
Леся Українка, вона була завжди для мене таким еталоном мужності жіночої. Бо понад хворобу, понад всі свої проблеми зі здоров'ям вона залишалася стійкою, вона такою справжньою жінкою, з якою потрібно брати приклад. Також в неї була дуже велика любов до музики. Навіть вона написала твір до фортепіано. <clears throat> В дев'ятирічному віці її навчали її тітка Олена Косач саме цій грі.
Надихає своїм прикладом Леся Українка і Катерину.
Мені подобаються на її дуже твори, але мені більше подобається, як вона, коли в неї була хвороба туберкульоз, вона не просто лежала в кроваті, вона старалась писати і старалась проводити час останній, що їй залишився за любимим її ділом.
Окрім квесту, старшокласники взяли участь у соціальній акції «На крилах вдячності». На паперових голубах залишали слова вдячності друзям, знайомим та зовсім невідомим, але таким рідним українським військовим.
Насамперед я писала, щоб наші військові залишалися з позитивним настроєм, мали в своїй душі те, що допоможе їм дійти до перемоги. Бо насамперед дуже важливо мати якусь позитивну іскру в собі, в душі. Українці – це наймужніший народ, який є в світі. Ми незалежні, ми вільні і завжди ми будемо, і будемо, і будемо.
На паперових голубах можна побачити різні слова та побажання, однак спільними на них є одне – бажання перемоги. Згодом усе написане зможуть прочитати і самі захисники.
Основна ідея була, а вже ж відправити туди, але хочемо зараз пару днів, як заповнять це все, на пару днів виставимо цей банер з побажаннями для захисників та захисниць в Житомирській міській раді.
Залишити свої слова вдячності для захисників, а також взяти участь у квесторії Лесиними стежками можна впродовж тижня, однак обов'язково за попередньою реєстрацією. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Потяг знань з української мови вирушив до семи станцій, на яких діти мали окремі завдання. Такий квест започаткували освітяни тридцять четвертого ліцею у Житомирі, щоб вкотре нагадати про багатогранність рідної мови.
Е, скільки разів українське прислів'я радить подумати перед тим, як сказати слово? Е, сім раз подумай, один раз відріж. Слово, немов горобець, вилетить, не спіймаєш. Е, про те, що треба думати перед тим, як казати щось.
Народна, теоретична, фразеологічна, розвантажувальна, гра в крокодила та ще багато цікавих станцій відвідали учні. Такі завдання виконують із задоволенням, адже це цікаво та рухливо.
Під час цього квесту вони пригадають те, що вони вже трошки вивчили, щось дізнаються для себе нове, трошки розважаться.
У такий спосіб діти не бояться помилитися, адже учні виконують групові завдання, де у кожного своя версія. До теоретичної станції вирушаємо і ми.
Ми ну, у нас завдання, чим поширюється речення. Ми поки думаємо.
Поки немає відповіді?
Поки що споминаємо і думаємо.
Так, хто пригадав?
Чим поширене? Ну, мабуть, поширене і не поширене. Речення поширюється другорядними членами речення.
Ти пригадав так швидко, так?
Угу.
Заступниця директора ліцею каже, щороку у Міжнародний день рідної мови вони організовують для учнів різні заходи, щоб вкотре нагадати про важливість солов'їної у житті кожного.
Ліцей святкує Міжнародний день рідної мови, як і весь світ. Це в пам'ять тих бангладешських студентів, які колись вийшли на демонстрацію за право навчатися говорити, читати, писати рідною мовою. Ми завжди проводимо різні флешмоби, різні заходи, якісь організовуємо вікторини.
За останній рік навіть ті, хто не розмовляв українською, перейшли на рідну мову, розповідають у ліцеї.
Дуже багато дітей спеціально, вони так, вони скажуть, що я ще не дуже добре говорю, говорю, я ще, в мене суржик, але намагаються говорити українською мовою. Серед моїх знайомих дуже багато. І це, до речі, чим старше, наприклад, учні, дев'яті, десяті, одинадцяті класи, вони принципово переходять на українську мову. І це дуже класно.
У тому, що раніше не старалися говорити виключно українською, зізнаються й учні.
Після всіх ситуацій, що сталися, я перестав таке робити.
Молодець! А хто тобі допомагає в цьому?
Моя вчителька з української мови, а також люди, які мене оточують.
Молодці! Ви всі так, як Павло?
Так. Так.
Молодці! Вікторія Дубовик, Олександр Невмержицький, телеканал С К один.